Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами визначати склади у словах. Давайте згадаємо, як визначаються склади у слові. Так, необхідно прикласти тильну сторону руки до підборіддя, повільно промовити слово, показуючи відкривання рота на кожному складі. Скільки разів відкрився ротик, стільки і складів. А ось і перша вправа. Давайте допоможемо тваринкам знайти свої будиночки відповідно до кількості складів у слові. В кожному будинку різна кількість віконечок. Скільки в будинку віконечок, стільки і складів повинно бути у слові назві тваринки. Вимовляємо перше слово. Па, пу, га. Скільки разів відкрився ротик? Три. Що це означає? В цьому слові три склади. В який будинок заселимо папугу? В будинок з трьома віконечками. Правильно. Наступне слово. Лев. Скільки в цьому слові складів? Один. Наш ротик відкрився тільки один раз. В який будиночок ми заселимо лева? В будиночок з одним віконечком. Вимовляємо далі. Слон. Скільки разів відкрився ротик? Один. В цьому слові один склад. В який будиночок ми відправимо слона? Правильно, в перший будиночок з одним віконечком. Далі. Тигр. Скільки в слові складів? Правильно, в цьому слові один склад. Заселяємо його в будиночок з одним віконечком. Наступна тваринка. Заєць. Скільки разів відкрився ротик? Два рази. Що це означає? Що в цьому слові два склади. Ми зайчика заселяємо в будиночок з двома віконечками. Далі. Миша. Скільки в цьому слові складів? Правильно, два склади. В який будиночок заселяємо? З двома віконечками. Наступне слово. Ме, те, Скільки разів відкрився наш ротик? Так, три рази. Це означає, що метелик буде жити в будиночку з трьома віконечками. І останнє слово Б, Г, мот. Скільки разів відкрився наш ротик? Три рази. Це означає, що в цьому слові три склади. Бегемот буде жити в будиночку з трьома віконечками. Молодці! Продовжимо вчитися визначати кількість складів. Які предмети зображені в нас на малюнку? Чашка, піраміда, м'яч, машинка. Давайте визначимо кількість складів в словах, назвах та доберемо відповідну схему. Один склад позначаємо один одним прямокутником. Вимовляємо перше слово. Чашка. Скільки складів в цьому слові? Так, два склади. Яка схема нам підійде? З двома прямокутничками. Наступне слово. Пі, ра, мі, да. Скільки разів відкрився наш ротик? Чотири рази. Це означає, що в слові піраміда чотири склади. Яка схема нам підійде? З чотирма прямокутничками. Наступне слово м'яч. Скільки складів в цьому слові? Так, один склад. Один прямокутник. І останнє слово машина. Скільки складів в цьому слові? Так, три склади, три прямокутнички. Молодці. Назвіть предмети, які зображені на малюнку. Замок і замок. Ці слова мають однакові звуки, але вимовляються по-різному. Давайте вимовимо слова по складах. Перше слово замок. Скільки складів в цьому слові? Так, два. Який склад голосніше вимовлявся? Перший чи другий? Правильно, другий склад. Наступне слово замок. Скільки складів в цьому слові? Також два. Який склад вимовлявся голосніше? Перший чи другий? Так, в цьому слові склад голосніше вимовлявся перший. Склад, який вимовляється голосніше, називають наголошеним складом.
Уважно розгляньте малюнок. Що ми бачимо на ньому? Ми бачимо кімнату, в якій обідає сім'я. Які меблі знаходяться в цій кімнаті? Диван, стіл, стільці, полиця. А тепер визначимо кількість складів в кожному слові та наголошений склад. Щоб визначити наголошений склад у слові, будемо використовувати питальний тон. Вимовляємо перше слово. Диван. Скільки складів? Так, два. А тепер запитаємо. Це диван? Який склад вимовлявся голосніше? Перший чи другий? Так, другий. В цьому слові наголошений склад другий. Наступне слово. Стіл-ці. Скільки складів в цьому слові? Два. А тепер запитаємо. Це стільці? Який склад вимовлявся голосніше? Перший чи другий? Так, другий. В слові наголошений склад другий. Наступне слово. Полиця. Скільки складів в цьому слові? Три склади. Запитаємо. Це полиця? Який склад вимовлявся голосніше? Так, другий склад вимовлявся голосніше. Наголошений склад в цьому слові другий.
І останнє слово. Стіл. В цьому слові тільки один склад, він і є наголошений.
Що зображено на малюнку? Одяг. Поділимо кожне слово назву на склади та визначимо наголошений склад. На письмі наголошений склад позначається значком, маленькою рисочкою зверху, та називають наголосом. Перше слово шапка. В цьому слові два склади, два прямокутнички, і ми бачимо значок на першому наголошеному складі. Шапка. Перший склад вимовлявся голосніше. Наступне слово. Шуба. Скільки складів в цьому слові? Два. Визначимо наголошений склад. Перший чи другий? Шуба. Який склад я говорила голосніше? Перший. Правильно. Наголошений склад перший. Вибираємо два прямокутнички.
Наступне слово. Кофта. Скільки складів в цьому слові? Два слова. Який склад ми чули голосніше? Кофта. Перший чи другий? Так, в цьому слові перший склад наголошений. Наступне слово. Штани. В цьому слові скільки складів? Два склади. Нам потрібно два прямокутнички. А який склад наголошений? Який склад говорився голосніше? Штани. Перший склад, правильно. Наступне слово шарф. В цьому слові тільки один склад, тому він один і наголошений. І останнє слово рукавиці. В цьому слові скільки складів? Давайте ще раз повторимо. Рукавиці. Правильно, чотири склади. А який склад наголошений? Який склад говорився голосніше? Рукавиці. Третій склад. Він говориться голосніше. Молодці.